Стратегічна помилка чоловіків, які одружуються. Після одруження вони приймають рішення: тепер я буду головний, тепер я буду управляти всім в родині, і я буду управляти своєю дружиною. Я буду їй казати, що я краще, вона в моєму підпорядкуванні. Стратегічна помилка. Чоловіки, мужики, послухайте мене. Ваша задача навчитися, звичайно, управляти, але не дружиною, а собою, своїм внутрішнім станом, управляти своїм психологічним станом, своїм емоційним станом, навчитися взяти під контроль свої емоції. Оце ваша задача. Не дружиною, не самостверджуватись себе за рахунок неї. Я тепер головний, і що я сказав, то і буде. Ні, наведіть порядок з собою, попрацюйте зі своєю самооцінкою. Оце ваша задача.